Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі Просто смакота від Марії. Звертаюся до усіх добрих людей. Завжди вірю в добро і звертаюся до добрих людей. Дівчатка, хлопці, хто буде бачити це відео, уклінно вас прошу підписати петицію на сайті президента, електронні петиції. Петиція номер 247176. Трішньовський Олександр Станіславович. От. Це мій зять. Другого зятя в мене немає. У нас є чудова внученька. Вибачте, не можу стриматись. Сашина дочка. І ще в Саші залишився маленький синок 4 роки, дружина. Саша воював 3 роки і загинув. Тому, хто може, дівчата, хлопці, підтримайте, будь ласка, підпишіть. Я залишу посилання ще під відео. От. Це зовсім не важко, це хвилина вашого часу. Він віддав найцінніше своє життя. А ви віддайте хоч би хвилину свого часу, підпишіть петицію. Так, все, заспокоюсь. Ой, дівчатка, сьогодні в мене, як ви бачите, покупочка. Нічого не знімаю практично, тому що зараз я залишилася тільки з чоловіком. Дочка поїхала на роботу, внучка пішла до другої бабусі Оксани, до діда Стаса. Зараз там, а ми вдвох. От. Знімати мені самі важко. Може, щось спробую, не знаю. Так що сьогодні покупочки. От. Велика в мене сьогодні покупка. Прийде чоловік, буде питати, на що стільки грошей потратила, дівчатка. І хлопці, як бачите, потратила. От, потратила 2747 гривень. Конкретна сума. Ну зараз такі ціни, що за голову берешся, але ж якось все одно треба щось купляти, бо ну, так життя в нас влаштовано. Мусимо купляти, їсти, щось користати з чогось. Передбачення, як бачите, думайте головою, вирішуйте серцем. Я завжди стараюсь, скажу вам, думати і вирішувати серцем. От. І ви так поступайте.
І так дивимося, що ж я сьогодні накупила, дівчата і хлопці. Ой, бачите, багато всього, переміщаємося. Майже всі товари на акції. От. Ну, молоко, звісно, ні, не було на акції. Молочко деражнє 3,2%, 54,99. Сосиски взяла. Готовити лінь, будемо їсти сосиски. Я таке, якби, дівчата, мало їм. Я краще кусок м'яса з'їм. Ну, чоловік, думаю, буде їсти з задоволенням. От. Сосиски вищого гатунку. Тут дві упаковочки, кіло 66 вони заважили, того 318 гривень. Далі корм Шеба. Як без цього, як в мене стільки котів. Корм на акції по 20,99. Взяла 10 пакетів, 209,90. Далі сніжний краб. Це вже для внучки, вона таке дуже любить. Взагалі любить всі морепродукти. От. Ну і таке їй купляємо деколи. Сніжний краб 73,99. Це маленька упаковочка на акції. От. Далі такі сосиски міні. От. Також на акції були 89,99. Хлібчик взяла ось такий. Оце моя біда. Не можу я без хліба. Чоловік хліба не їсть, внучка хліба не їсть. Ну, булочки, правда, любить. А я, бачите, без хліба не годна. Взяла такий агробізнес карпатський. Ніколи не брала цього хліба, він досить дорогий. 41,99. Але попробую, ну, спробую. Мені щось <laughs> важко також знайти смачний хліб. Я не знаю. Такий сякий пробуємо. Ну. Ой, що в нас далі? Ой, господі Боже. Далі сир, дівчата. Сир кисломолочний 66,99. Морква. Бо вже старої нема. Це молода мита морква, така нещасненька. На акції там що, 326 грам, 14,64. Брускети отакі от внучка любить до супчику. Бо я кажу, хліб вона не їсть, а от такі от в суп вона собі кидає пару штук. Брускети 21,99. Акційна ціна. Жуйки на акції. Жуйки по 12,99. І того 4 штучки 51,96. Тут пакетик мені порахований одноразовий за гривеньку 28.
Далі корм уже для моїх котунів. Це в основному я беру своєму старенькому дідові, бо він уже тільки такі паштетики, і то я трошки водички додаю, так йому даю. Корм по 22,99, акційна ціна. 10 штук з 229,90. Взяла, дівчатка, ікру. Ікра от Шаланда, зараз вам покажу. Бачите, від Шаланди. Ну як, я раніше брала, але я завжди беру від Шаланди кита, ніби ікру кити. Вона така найкрупніша і мені подобалось. Но зараз вже також такі ціни на ту ікру, що я не знаю. А це так, внучки дасть Бог дочекати буде в липню день народження, буде 12 років. Вона ікру теж дуже любить. От для неї баночку взяла, хай дитина поїсть, посмакує, потішиться. От, ікра коштувала, це акційна ціна 377,30. Лосось шматочки взяла на бутербродики. Лосось, як бачите, також акційна ціна. Ну там одна ціна в чекові інша. Тут 526 грам на 276,75. Знову ж таки, дівчатка, корм для діда мого дідуньки. О, а вон, дідунька вже поліз на підвіконник, ви що думаєте? Ще трохи дригається. По акції. Так, корм по акції 22,99, 229,90. Також 10 штучок взяла такого корму. То різні смаки. Молоко згущене. Знову ж таки, хороша акція в Сільпо. Завжди беру, бо внучка і полуницю їсть з згущенкою. Налисники вона може зі згущеним молоком їсти. Я каву п'ю обов'язково тільки зі згущеним молоком. Ну, а чоловікові якби сказав, що можна їсти, не питати, то він би, напевне, випив зараз. <laughs> Ой, Боже, любить він таке теж згущенку, ну але ж то ж. Так, згущенка в нас, дівчата і хлопці. Що це? На акції 34,99. Дівчата, це хороша ціна. Взяла 6 пакетів, 209,94. Сметанку взяла від Деражні 74,99. Це така повна ціна. Знову таки вуличним котусикам. Вуличним, як бачите, беру дешевші корми, бо не прогодувати мені тих вуличних купу і своїх три, і все дуже дорого. Вуличним беру дешевший. Леопольд на акції по 6,99. Це паштет. Ну, також приходить там дуже старий кіт, такий бідний, нещасний.
Він вже нічого не їсть, а от такий паштет то вже з задоволенням з'їдає пакетик на раз. І так, по акції по 6,99, 69,80. Далі що взяла? Рушник, дівчатка. Рушник коштував нам 39,99. Взяла салат, шпинат, рукола. Салат 57,80, акційна ціна. Щось мені захотілося перцю, взяла дві штуки. Перець у нас, що це? Тут також якби одна ціна, але тут в чекові інша, тому що на акції. 536 грам по 134,10, 71,88. І макарони ось такі ось з твердих сортів пшениці. Це грецькі макарони, 43,99, акційна ціна. І ще, дівчатка, корм «М'ясна миска». Також це для вуличних котиків. На акції по 10,99, ітого 109,90. Ну і послугу доставки гривеньку зарахували, і пакет 6,99. Ітого набігла в мене така сума, аж 2747. Сьогодні називається «Ні в чому собі не відмовляла». Ні собі, ні котам. Так що ось такі ось, дівчата, в мене сьогодні покупочки. Ще раз хочу вас попросити, дівчата, хлопці, хто буде дивитись це відео, зайдіть, проголосуйте. Я залишу, дуже важко зараз збираються ці голоси. Думаю, отак от, знаєте, людина 3 роки воювала, нищив ворога, а люди не можуть знайти хвилинку часу. Звісно, це мають робити містяни міста, люди міста, в якому ми живемо. І це має робитися за кілька днів. А як бачите, приходиться просити по всій Україні. Ось. Посилання буде, дівчата, під відео. Все, бажаю вам всім вдалих покупочок. Не рахувати гроші, дівчатка, хлопці, мати на всі ваші потреби. Звісно, всім бажаю доброго здоров'я, тихого і мирного неба над головою і всім до зустрічі!